Кандидатуру американського мільярдера Ілона Маска висунули на Нобелівську премію. Його відзначили за внесок у захист свободи слова та прав людини. Про це йдеться в дописі члена Європейського парламенту Бранко Грімса у Facebook. За словами депутата, клопотання про присудження Маску Нобелівської премії миру 2025 року було подано 29 січня. За його послідовну відданість фундаментальному праву людини на свободу публічного вираження, написав Грімс. Нагадаємо, раніше мільярдер вже опинявся у центрі багатьох скандалів через свої заяви, а прем'єр-міністр Франції позавчора заявив, що Маск – це загроза для демократії. Можете самі висловитися з цього приводу. Нагадаю, що для цього є номер у Вайбері і в Телеграм 068 044 044 1. А можете написати, що ви подумали, коли почули таку новину, що Маска можуть нагородити <laughs> Нобелівською премією.
Я думаю, що він прагнув до цього. Ти ж пам'ятаєш на інавгурації, як він активно себе поводив.
Ну,
І не тільки на інавгурації, скільки було різних моментів, пов'язаних з Ілоном Маском. Можливо, він тут таки собі десь в глибині душі мріяв про це і таки прагнув до цього.
та зрозуміло, що, напевно, підсвідомо кожен хоче і премію, і Оскара, і зрозуміло, що всі награди, і титули, і заслуги – це прекрасно. Але ж, ну, в принципі, да, як сформульовано, свобода публічного вираження, це точно про Маска, там є свобода публічного вираження.
Ага. Так, бачиш?